СБУ затримала законсервованого агента ФСБ, який коригував ракетні удари РФ по Харківщині. В ході спецоперації контррозвідка Служби безпеки затримала у Харкові заздалегідь впровадженого ФСБ агента, який розвідував позиції українських військ на східному фронті. Крім того, зловмисник передавав окупантам геолокації міської інфраструктури. Саме за його наводкою агресори здійснили ракетні удари по будівлі обласної державної адміністрації та ще сімох цивільних об'єктах. Для передачі координат загарбникам він використовував заздалегідь відпрацьовані закриті канали електронного зв'язку. Розвідані переправляв у вигляді текстових файлів з детальним описом об'єктів та інформацією щодо перебування в них людей. За даними слідства, зрадником є колишній працівник правоохоронних органів, який був завербований кадровим співробітником ФСБ під час перетину російського кордону у 2019 році. Після отримання оперативного псевдоніму та проходження інструктажу, зокрема щодо заходів конспірації, зломисник був переведений в режим очікування. Після початку повномасштабного вторгнення РФ на зв'язок з ворожим агентом вийшов у його російський куратор. І поставив завдання щодо проведення розвідувально-підрівної діяльності на сході України. У разі успішного виконання вказівок окупантів вони обіцяли вивезти свого поплічника на територію Росії і оформити громадянство країни-агресора. Втім, співробітники Служби безпеки завадили цим планом і затримали зловмисника. Під час обшуку за його місцем проживання правоохоронці вилучили протипіхотні міни, вогнепальну зброю з боєприпасами, а також радіостанції. Крім того, у помешканні затриманого виявлено комп'ютерну техніку та засоби зв'язку із доказами таємної переписки з представником спецслужб РФ. Наразі ворожому агенту повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За сукупністю вчинених злочинів йому загрожує довічний срок позбавлення волі. «После того, как началась с года агрессия Российской Федерации против Украины, ко мне в контакт добавилось два э, вот, профиля, которые сказали, мы сотрудники ФСБ, цитирую дословно, теперь ты будешь дуть по нашу сторону». «Прописали, прямо прописали переписку?» «Указали инструкции, что мы тебе будем писать, потом удалять переписки. Переписка с нами должна быть просто нейтральной и все». Вот, то есть, типа там, привет, как дела, как обстоят обстановка, как у вас в городе, обстрелы не, обстрелы. Вы И... понимали, вы осознавали, что да. вы передаете данные да. представителям спецслужб другого государства? Да.